Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще нічого не знайшовши, не знавши нічого, він мені сказав, буде сидіти ваш син. А звідки ти знаєш, що він буде сидіти? Значить, в них було все заплановано.
Вбивство Валючика сталося кілька років тому в одному з мікрорайонів Івано-Франківська. Та пані Жанна переконує, її сина підставили. Після злощасного телефонного дзвінка Роман зник. Через кілька діб він уже був у СІЗО.
Мене викрадають кудись 2 сутки, мене вішають на ломи, щоб я явку підписав, на ломи палять мені, які кульки надівають на голову. Розумієте, 2 сутки. Я потім ще пересидів 4 сутки на КПЗ, тому що я ходити не міг. Коли мене відвезли, коли мене привезли на судову експертизу, де мене просто туди занесли.
Досудове слідство велося із численними порушеннями, доводить адвокат. Судові експертизи підробляли, слідчі плутались у свідченнях, а доказова база сфальсифікована. Про тиск з боку правоохоронців заявляли й свідки. Втім, свідчення матері та сусідки суд до уваги не взяв. Окрім цього, за кілька тижнів до вироку іншим судовим рішенням затримання Романа правоохоронцями було визнано незаконним. Та ані це, ані майже 6 скалічених років у СІЗО на суддю не вплинули. Романа засудили до 8 років позбавлення волі.
Струца Романа Васильовича визнати винним вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 121, частиною 4 статті 137, частиною 3 статті 357 Кримінального кодексу України та призначити покарання за частиною 4 статті 187 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Втім, за ґрати Роман не повернувся. Згідно нових законодавчих змін, день у СІЗО засудженому рахують за 2 дні у колонії. Із другого поверха Івано-Франківського міського суду на третій свою правду Роман Струц відстоюватиме вже в апеляційному процесі. Народний контроль стежитиме за судовими засіданнями. За півтори місяці десь п'ятірка засідань та повторне опитування свідків. І ось експерти, які, власне, досліджували начебто кров вбитого на одязі Романа Струца. Та п'ятирічного дежавю не сталося. Їхні свідчення не співпадають із показами минулих років. Адвокат Струца переконаний, фальсифікацію доказів здійснювали ще під час обшуку.
Слідчого не було залучено. Проводили обшук працівники карного розшуку, які вилучили одяг, а де він зберігався понад 2 доби, відомо, напевно, тільки їм.
За ці 2 дні кров на одяг Струца було нанесено, доводить захист. Наголошує, до речей, вилучених під час обшуку, мали доступ сторонні особи. Про це свідчить плутанина із бірками та фото, які робили фахівці під час експертизи.
Ви категорично стверджуєте, те, що трапилося з біркою, це такий фатальний збіг обставин. Я правильно зрозумів?
Це технічно, так?
Це технічно.
Людський фактор, так.
Людський фактор. І таке питання, а цей людський фактор таких помилок з вами часто трапляється?
Ні, не було. Жодного разу. Так, це технічне, скажімо так, ляпсус.
Та таких доказів суддям виявилось замало. Година в нарадчій кімнаті і рішення знову не на користь Струца.
Апеляційна скарга обвинувачення його захисників Суботника та Ліщенка залишити без задоволення, а вирок Львівського міського суду від 23 грудня 2015 року відносно Струца Романа Васильовича без змін.
20 квітня суд повинен проголосити мотивовану частину свого рішення. Після того у нас є 3 місяці для подання касаційної скарги до Вищого спеціалізованого суду України, чим ми обов'язково скористаємося.
Якщо там буде негативний знову результат, які далі дії?
Європейський суд з прав людини.
За справою Романа Струца народний контроль стежитиме й надалі, вже у столиці. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.